Вітаю вас, друзі. Ну що, вже завтра буде мир. Так звана Росія припинить війну проти України, тому що Путін послухає Дональда Трампа.
Президент Путін е, укладе мир.
Та для початку Трампу треба подивитися Владіміру Путіну в очі. Десь ми подібне вже чули.
У нього неймовірні інстинкти, і він хоче сісти та подивитися російському президенту в очі.
Я не знаю, чи Трамп таки побачить очі Владіміра Путіна, але Владімір Путін цими самими очима точно побачить протести. У місті Анкоридж, де сьогодні вночі має відбутися зустріч Трампа і Владіміра Путіна, люди вийшли на масові протести, і вони будуть іще. Разом із Владіміром Путіним на Аляску поскакав також і міністр закордонних справ так званої Росії Сергій Лавров і ще декілька чиновників, а також російські пропагандисти, які щасливі, тому що їм дали котлету по-київськи у літаку, але не дуже щасливі, бо їм немає де жити.
За свою карьеру я очень много где побывал, много где ночевал, но <laughs> здесь вот сейчас на Аляске это что-то новенькое даже для меня. Я сначала думал, что это шутка.
Якось так сталося, що для російських пропагандистів у Анкориджі не знайшлося вільних готелів, і тому їм доведеться ночувати на стадіоні, як вони самі кажуть, у таборі, але росіянам до таборів не звикати.
А, лагерь, наверное, это можно назвать так. Кто нашел себе место, тому повезло.
Ми із вами сьогодні поговоримо про зустріч Владіміра Путіна та Дональда Трампа. Це, безумовно, важлива подія для України, але є речі набагато важливіші. Наприклад, ваш донат на поточний русоріз.
Донатьте та наближайте нашу перемогу!
Не будьте байдужими, надалі долучайтесь до зборів. Слава Україні!
Донати на русоріз – це те, що, на відміну від Трампа, дійсно працює проти так званої Росії, тому закидуйте по дві гривні, а краще по три. Реквізити, як завжди, є в описі до цього відео, і там іще поруч є кнопка «Підписатися», натисніть її обов'язково. Напередодні саміту Владіміра Путіна та Дональда Трампа Україна продовжує масовані повітряні атаки проти так званої Росії.
Прилеты сразу опять в нашу сторону довольно много летело накануне саммита. Летело тоже сегодня, к сожалению, ночью мощно.
У тимчасово окупованому місті Єнакієве, що на Донеччині, українські дрони вночі атакували пункт управління однієї із російських бригад, і після влучання було чути вторинну детонацію.
Мишка, ты видел, как горит? Там.
Окрім того, дещо неприємне для росіян трапилося у місті Сизрань або Сизрань. В принципі, немає значення, як воно називається, аби воно згоріло разом із росіянами.
Интернета нет. Завод горит. А по самарским новостям смотрим какую-то.
Зараз ми можемо спостерігати таку цікаву тенденцію, що що не новий день, так є нові атаки на російські об'єкти газової та нафтової інфраструктури, особливо на Н П З, і от Сизранський нафтопереробний завод внаслідок атаки загорівся.
Могу ошибаться, но, по-моему, опять Л Т шесть.
Через атаки українських дронів так звана Російська Федерація, яка є країною бензоколонкою, заборонила експорт бензину, тому що не вистачає на внутрішньому ринку, і тепер вони ще планують цю заборону продовжити щонайменше до кінця вересня. А російський генерал-депутат Гурульов обурений, чому це самі директора цих заводів не захищають їх, а не російська армія, наприклад.
Вот у нас за последнее время по трем нефтезаводам навернули, елки-палки. Там что делают дети, директора заводов-то? Почему так?
Потому что потому.
Треба робити висновки. Головний висновок, до якого мали би дійти росіяни, це те, що воювати проти України – це погано і треба зупинити російсько-українську війну. Але для них це надто складна думка, тому депутат пропонує закопувати Н П З.
Наверное, надо выводы делать. Первое, самое главное, что все нефтебазы должны быть под землей. Если вот она сгорела, эта нефтебаза, по ней уже врезали, следующую на этом месте не ставьте, закопайте.
Ну а тепер щодо зустрічі Владіміра Путіна та Дональда Трампа. Російські пропагандисти підготувалися як слід і зробили максимально крінжове відео, де так звана Росія і Сполучені Штати у вигляді хлопця та дівчини об'єднуються, танцюють та обіймаються. Мир, дружба, як там вони іще кажуть.
Резиновая попа.
Для того, щоби показати її, ту саму гумову російську позицію, Лавров прибув до Аляски у футболці С С С Р.
Мы никогда не загадываем ничего наперед. Мы знаем, что у нас есть аргумент, у нас есть позиция понятная, четкая. Мы будем ее излагать.
Позиція у росіян і справді твердая і чіткая. Лавров, по суті, нічого сказати не може, а один із російських депутатів, якого ви вже сьогодні бачили, знову вдається до ядерних погроз проти Америки.
То есть, то есть на сегодняшний день Россия – это единственная страна в мире, которая может Причинить Америке невозвратный ущерб, так называемый.
Сам американський президент робить вигляд, що він не знає, якою буде ця зустріч, і рахує відсотки. Він вважає, що є двадцять п'ять відсотків, що зустріч буде поганою.
Але є двадцятип'ятивідсоткова ймовірність, що ця зустріч не буде успішною.
За словами Дональда Трампа, у Владіміра Путіна буде до п'яти хвилин для того, щоб довести, що його наміри серйозні. Я сумніваюся, що Путін встигне розповісти і про Рюріків, і про Польщу, і про австрійський генштаб за такий короткий час.
І я зрозумію протягом перших двох хвилин, трьох хвилин, чотирьох хвилин або п'яти хвилин, як ми зазвичай дізнаємося, чи буде у нас хороша зустріч, чи погана зустріч.
І от якщо за оцінкою Трампа зустріч буде хорошою, то тоді він зателефонує президенту України Володимиру Зеленському і запропонує потім тристоронню зустріч. А якщо буде погана, то він нікому не зателефонує.
Отже, ми зателефонуємо президенту Зеленському, якщо це буде хороша зустріч. Якщо це буде погана зустріч, я нікому не дзвоню. Я їду додому.
Американський президент вже не згадує про обмін територіями. Він каже, що, можливо, ця тема буде підійматися на другій зустрічі, яка невідомо чи відбудеться. А тут він буде сконцентрований на тому, щоб добитися режиму припинення вогню.
Отже, знаєте, я не знаю, чи ми отримаємо негайний режим припинення вогню, але думаю, що це станеться. Бачите, мене більше цікавить негайна мирна угода, швидке досягнення миру.
Проте Владімір Путін учора на нараді перед візитом до Сполучених Штатів Америки озвучував зовсім інший порядок денний. Він хоче укладати договір про стратегічні наступальні озброєння, а про Україну він десь там, може, теж іще скаже пару слів.
Если мы к следующим этапам выйдем на договоренности в области контроля над стратегическими наступательными вооружениями.
Ми із вами будемо стежити за цією зустріччю і за прес-конференцією, яка відбудеться одразу після неї, але я знову вас закликаю не мати ніяких завищених або занижених очікувань, тому що може щось буде, а може і не буде, може щось станеться, а може і не станеться.
Можливо, буде, можливо, не буде.
А можливо і ні. Я не знаю, чи це буде дуже важливо. Подивимося, що станеться.
Можливо, я це зроблю, а можливо, ні.
Це може вплинути на них, а може і ні, але це можливо.
Бо Трамп уже неодноразово обіцяв і санкції, і інші рішучі заходи проти так званої Російської Федерації, ставив ультиматуми, але у підсумку зовсім нічого не зробив. Я припускаю, що, можливо, Владімір Путін піде на якісь дуже малесенькі символічні поступки для того, щоб Трампу вдалося зберегти своє обличчя, але російсько-українська війна і далі триватиме. Найімовірніше, Трамп отримає якісь мінімальні поступки. Ну, наприклад, Владімір Путін скаже, що ми оголошуємо повітряне перемир'я, але тільки в частині енергетичних об'єктів, а Трамп буде й далі після цього тиснути на Україну. Тож для нас із вами глобально мало що зміниться. Побачимо. Але не забувайте, що так звана Російська Федерація буде воювати проти України, поки вона існує, бо у них там знову ж таки один колективний Путін.
Ну, то, что принадлежало нам, России, Я считаю, что надо тоже их забирать.
Давайте зараз зосередимося на тому, що дійсно важливо для нашої країни і для нашої оборони. Завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали ще триста сорок нових F P V, переважно зенітних і в тому числі перехоплювачі шахедів.
Ми, бійці підрозділу ЯК тридцять п'ятої бригади морської піхоти, вкотре висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та всім підписникам за донати та надані F P V-дрони. Завдяки ним ми будемо ще ефективніше нищити ворога. Кожен ваш донат – це ще один крок до нашої перемоги. Разом до перемоги! Слава Україні!
Група Мурамаса дякує спільноті Стерненко та особисто Сергію за надані нам п'ятдесят десятидюймових F P V-дронів. Ними ми будемо нищити ворога на Костянтинівському напрямку. Слава Україні!
Висловлюємо величезну подяку від П П О п'ятдесят третьої М Б Р пану Стерненку за надані двадцять теплових е, диких шершнів. Русоріз триває. Слава Україні! Героям слава!
Ми, бійці підрозділу ЯК тридцять п'ятої бригади морської піхоти, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надання цих прекрасних F P V-дронів. Не будьте байдужими, надалі долучайтесь до зборів. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці батальйону поліції особливого призначення Г Н П в Запорізькій області, виносимо подяку спільноті Стерненка за надані дрони для знищення повітряних цілей, а саме Б П Л А-розвідників ворога.
Бажаю міцного! Ми, бійці полку десять двадцять, екіпаж перехоплювачів Б П Л А. Висловлюємо подяку спільноті Стерненко за надані шістдесят дронів «Стінг», які допоможуть нам нищити ворожі Б П Л А, які нещадно руйнують українські міста та села. Разом до перемоги! Слава Україні!
Спецпідрозділ «Корд» щиро вдячний спільноті Стерненка за надані тридцять десятидюймових F P V-дронів, які найближчим часом будуть передані нашим хлопцям, які виконують бойові завдання на Торецькому напрямку. Донатьте та наближайте нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці батальйону «Донбас», дякуємо фонду Стерненко, його спільноті та самому Сергію за надані нам дрони, які будуть нищити ворога на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Взвод перехоплювачів зенітного дивізіону сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. Щиро дякуємо Сергію Стерненко, його спільноті та всім небайдужим людям, хто приймає участь у небесному Русорізі. Отримали тридцять зенітних дронів. Щиро вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Незалежно від того, чим завершиться зустріч Владіміра Путіна та Дональда Трампа, свою перемогу Владімір Путін вже отримав, тому що він вийшов із міжнародної ізоляції і підвищує свій статус за рахунок зустрічі із Трампом. Америка слабшає на наших очах, і ми маємо розуміти це, не сподіватися особливо на неї і продовжувати й далі допомагати силам безпеки та оборони України.